Закипіла наша кров ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро.
В обласній філармонії під час перформансу «Відсіч» збирали гроші на ЗСУ. Аліна Мищик – учасниця благодійної вистави. Дівчина розповіла, що її батько воює в лавах Збройних сил України.
Мій тато Олександр, <laughs> я так скажу, він був на фронті як і в 2014 році. Ну, так можна сказати і зараз. Він старається часто приїжджати і старається проводити багато часу з нами, я його дуже сильно люблю. Ми за куліс, коли дивимося на картинку, яка ну, як це сказати, транслюється, я все, в мене зразу сльози, <laughs> я не можу на це дивитись.
Зі слів Юлії Ейсмонт-Мігей, вистава «Відсіч», в якій беруть участь вихованці Баранівської школи мистецтв, показує протистояння українців російській агресії, боротьбу за незалежність і свободу.
Глядачі бачать на сцені дітей, які живуть в реалії сьогодення, передають діти, діти передають у віршах, які написали також діти Житомирщини, передають свій біль, всі свої емоції, які їх переповнюють саме творчістю.
Сценарій вистави режисер Петро Авраменко разом із колегами написав за творами учасників літературного марафону «Відсіч».
Початок проєкту – це відбувся літературний конкурс, де наші місцеві автори області написали вірші. Вікова категорія різна, від маленьких діток до старших. З цих віршів були відібрані переможці, і з віршів уже переможців ми хотіли просто створити такий, перформанс. Але вийшло так, що були настільки потужні роботи, до речі, драматичні, не тільки віршовані, але й проза, що ми таки зробили експеримент, ми створили таку перформативну виставу.
За благодійний вечір зібрали 13 тисяч 800 гривень, каже Ніна Рябенко, керівниця проєкту.
Збираємо кошти на новостворений підрозділ в одної з бригади Збройних сил України, БПЛА, підрозділ новостворений БПЛА. От, ну, на обладнання, там вже хлопці подивляться, це треба буде на дрони, чи це буде на рукавиці, пульти, окуляри і так далі. Тобто їм видніше.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.